Вітаю, друзі! З вами Сергій Притула. Живемо у важкий і бентежний час. Від того, як закінчиться наше протистояння з Російською Федерацією, залежить не тільки наша доля, залежить доля Європи і всього світу. Є така українська казка, яка має назву «У страха очі великі». Це я зараз про частину українського суспільства, яке оповило себе зайвим песимізмом, а дехто може називати це, як це, пораженческие настроєння. Маю вам дещо сказати, можливо, це трохи вплине на ваш настрій. Так, Росія дуже велика, так, у них велика армія, так, у них є ядерна зброя, так, вони армада, орки і так далі, але їм не перемогти нас у цьому протистоянні. І щоб так казати, у мене є ряд причин. Перша і дуже суттєва – це Збройні сили України. Українська армія за останні вісім років еволюціонувала так, що той, хто не має безпосереднього до неї стосунку, навіть не може собі уявити. Пам'ятаєте фотографію дві тисячі чотирнадцятого року, яка була зроблена на території однієї з військових частин української армії під час окупації Криму, де група е, росіян, зелених чоловічків, настовбурчилася автоматами у бік простого українського солдата, який стоїть і щиро не розуміє, що ж ви зараза коїте. А можете собі тепер уявити щось подібне зараз? Я ні. Тому що наша армія є дуже сильною, наша армія є дуже вмотивованою, наша армія є достатньо добре озброєною. Так, звичайно, ми не кажемо, що все ідеально. Є певні клопоти на морі, є певні клопоти у повітрі, але навіть перевага Росії у повітрі нічого не означає під час сухопутної операції. А тут ми, слава Богу, стоїмо дуже міцно. Ми ще не увійшли до НАТО, але достатньо добре просунулися у цьому напрямку і голими руками нас не візьмеш. Ми говоримо зараз не тільки про Збройні сили України, ми говоримо про першу та другу чергу оперативного резерву, а це сотні тисяч людей з бойовим досвідом. Це грізна сила. І будь-які спроби Росії зануритися вглиб території України обійдуться їм дуже дорого. Ми засипемо Російську Федерацію цинковими гробами. Друга причина – це підтримка України цивілізованим світом. Так, подвійні стандарти подекуди є, але давайте будемо відверті. Допомога військового характеру набула безпрецедентних ознак. Такого ми ще не мали. Наші партнери та союзники допомогли українській армії реально наростити м'язи. У нас протитанкових комплексів більше, ніж в Росії танків. Це вже про щось говорить. Не стоїть осторонь також Європа та Америка щодо питань порятунку української економіки. Тобто пакети економічної допомоги, вони вже напрацьовані, частково кошти вже виділяються. І це дуже добре, тому що Україна витрачає дуже багато грошей, насправді, на стабілізацію української валюти, на підтримку необхідних галузей, які допомагають функціонувати державі в цілому. А тут у нас є чітке розуміння, що ми не залишимося сам на сам із проблемами. Ну і зрештою, давайте слідкувати за руками основних гравців на міжнародній шахівниці.
А тому що питання санкцій ніхто не знімав, воно на порядку денному, і Росія відчує це дуже болісно. Третя причина, вона е, і глибока, і достатньо проста водночас. Дивіться, ось це ми, і ми – це добро, а ось це Раша, і Раша – це зло. А добро завжди перемагає зло. Так було, так є і так буде. Четверта причина, яка дозволяє мені впевнено дивитися у майбутнє нашого протистояння, це, власне, самі росіяни, а зокрема їхня рукожопість та десь вкрали, десь провтикали, десь дизель злили, десь напилися і поламали. Не забувайте, що корупцією просякнуте усе їхнє суспільство і армія не є винятком. Тому а, багато чого корисного для нас вони зроблять власними руками. Вони не можуть не лажати. Вони це робили завжди. Шапками я зараз їх не закидую, але я точно знаю, які б геніальні плани у них не були, на етапі реалізації все перетворюється на пшик. Російська армія регулярно виставляла себе посміховиськом, що на навчаннях в себе на батьківщині, що під час ведення бойових дій. І це повториться і зараз. Щоправда, сміятися зараз з них ніхто не буде, їх будуть дуже боляче бити. Чим є, кому теж. І п'ята причина – це, звичайно, наш дух і наша мотивація. Такого піднесення патріотизму, яке ми відчуваємо зараз, я не пам'ятаю вже дуже давно. Можливо, щось подібне було під час Революції Гідності. Путіну потрібно віддати належне. Так, як зміг консолідувати українське суспільство він, так не міг зробити жоден український політик за всі часи незалежності. Але це йому зіграє не на руку, тому що українці стали однією сильною монолітною нацією. У нас є спільні знаменники, які зараз переважають над якимись розбіжностями, які ми відставили в бік, винесли за дужки і розберемося з ними після перемоги. Україна – це наше життя. Україна – це наш дім, це дім наших дітей. Нам нема куди тікати зі своєї землі, і за неї ми будемо гризти горло. Ось тому я глибоко переконаний, що перемога буде за нами. А ось це от непорозуміння, яке було створене в дев'яносто першому році Єльцином і має назву Російська Федерація, перестане існувати як суб'єкт міжнародного права. Віримо, стоїмо, зберігаємо спокій. Слава Україні!